Вправа тисяча триста шістдесят два. Чи існує квадрат, довжина сторони якого в сантиметрах є цілим числом, а його площа до того ж дорівнює п'ятсот один мільярд п'ятсот один мільйон п'ятсот одна тисяча п'ятсот один квадратний сантиметр? Ну що ж, давайте міркувати. Площа у нас квадрата – це добуток двох сторін, вони в нього рівні, то тоді виходить, що оскільки S – це а в квадраті, і сторони у нас є цілим числом, то тоді оця площа має бути квадратом цілого числа. Давайте так і запишемо. Оскільки, записуємо S, оскільки S у нас дорівнює а в квадраті, так, пишемо, а сторони квадрата є цілим числом, є цілим числом в сантиметрах. Так, записуємо, то площа такого квадрата має бути квадратом цілого числа. Ну що ж, а зараз давайте цю площу ми запишемо у вигляді добутку. Записуємо п'ятсот один мільярд, п'ятсот один мільйон, п'ятсот одна тисяча, п'ятсот один. Це дорівнює. Я пропоную так зробити. Якщо я п'ятсот один помножу на один мільярд, в мене буде п'ятсот один мільярд. п'ятсот один помножу на один мільйон, це буде п'ятсот один мільйон. п'ятсот один помножити на тисячу, це буде п'ятсот одна тисяча. п'ятсот один помножити на одиницю, це буде п'ятсот один. То я пропоную його записати як один мільярд, один мільйон, потім одна тисяча і один помножити, записуємо на п'ятсот один.
Є? Ну, якщо це квадрат числа, то тоді, ну, ми не можемо зразу підібрати, да, чому дорівнює добуток такий. Але давайте подивимося. Один із множників, п'ятсот один, у нас ділиться на три. п'ять плюс один – це шість, шість ділиться на три. А тут у нас один, один, один і один. Сума всіх цифр дорівнює чотири, на три не ділиться. Але не може бути такого, що ми хочемо отримати квадрат, і в нас один, один із множників ділиться на три, а інший не ділиться на три. Якщо один ділиться на три, то обов'язково інший має ділитися на три, бо тут число в квадраті, то кожен із множників має зустрічатися там два рази, якщо ми вже розклали на множники. Так і записуємо. Оскільки, оскільки пишемо площу квадрата, оскільки площу запишемо, можна записати у вигляді добутку. Записуємо один мільярд, один мільйон, одна тисяча, один, що множиться на п'ятсот один. Так? Записуємо, де один множник не ділиться, не ділиться на три. Так? У дужках записуємо один плюс один плюс один і плюс один дорівнює чотири. Так? А інший ділиться на три. Так, у дужках можемо записати, що п'ять плюс один дорівнює шість. Так? То записуємо цей добуток не може бути, цей добуток не може бути добутком двох цілих однакових чисел. Так? Ну що ж, не можна скласти такий добуток з двох цілих однакових чисел, тобто пишемо, тобто такого квадрату не існує. Пишемо. Тобто такого квадрату не існує. Ну що ж, ось така логічна задача на квадрат числа. На цьому вправу завершено.